Всім привіт! Я вже, вже було три відео, в яких я розказував вам про низхідний поток. І треба закінчувати, бо це та тема, яку можна розповідати безліч часу. Тож сьогодні давайте поговоримо про поток енергії, який йде знизу до гори. В ньому так само, як і з низхідним потоком, є велика кількість різних аспектів. Перший аспект – це аспект протилежний до потоку матеріалізації, це поток дематеріалізації. Він використовується, якщо ми бажаємо позбавитися чогось в своєму житті. Тобто те, що в нас присутнє, завдяки цьому потоку може бути знищене або відправлене назад у світ ідей. І другий аспект, який мені знайомий, це поток енергії, який йде із центру Землі наружу до границі між Землею та Всесвітом. Він балансує низхідний поток і, на відміну від низхідного, який стимулює роботу мозку та голови, цей поток стимулює роботу тіла. В ідеалі ви повинні налаштуватися на цей поток енергії і прослідкувати, щоб він йшов із середини землі до Муладхари чакри, потім через всі чакри до гори до Сахасрари і із Сахасрари до самого гори, до місця, з якого починається низхідний поток. Усі мери безпеки та практичні рекомендації такі ж самі, як і з низхідним потоком, але майте на увазі, що цей поток має інші властивості та створений з інших типів енергії. На цьому все. До наступних зустрічей. Якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться, ставте лайк. Якщо є якісь запитання, то пишіть коментарі, я з радістю відповім.